Друзі, базові податки у 2026 році, такі як ПДВ, ПДФО та податок на прибуток, залишаються незмінними. Планово зростають акцизи, які є нашими євроінтеграційними зобов'язаннями. Це акциз на тютюн на 5% і акциз на паливо майже від 10 до 18%. А також, можливо, буде прийнятий новий акциз на солодку воду. Це, за підрахунками Мінфіну, повинно надати до державного бюджету майже 14 мільярдів гривень. Також додатково 8 мільярдів очікується від оподаткування на цифрових платформах, так званий закон про OLX. А завдяки реформі митниці новою статтею закладено в державний бюджет понад 60 мільярдів гривень. Водночас держава системно підтримує бізнес і закладено 41,5 мільярдів гривень на програми підтримки бізнесу. Це майже 18 мільярдів на кредити 5-7-9. Мета дуже очевидна і зрозуміла: більше довіри і партнерства замість тиску, бо саме так формується детінізація економіки. Лише цього року свідомий бізнес дав до державного бюджету плюс 71 мільярд гривень понад план. За це вам щиро дякуємо.